Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня 2025 року і поговоримо про те, що у вересні 2025 року російські збройні сили захопили значно менше території, ніж у серпні 2025 року, на 44% менше, майже 260 кілометрів вони захопили. А це найменша площа, захоплена площа території України з травня 2025 року. Тобто це свідчить, насправді в цих сухих цифрах героїзм Збройних сил України, важкі бої і відбивання численних наступів, штурмів Збройних сил Російської Федерації. І ми можемо це тлумачити як те, що літній наступ Збройних сил Російської Федерації видихається. Хоча, я думаю, висновки робити рано. Однак можна констатувати, що вересень 2025 року був для Російської Федерації значно менш успішним, ніж той же ж серпень, липень, червень, травень. Лише у квітні вони захопили менше, ніж у вересні. Тоді вони захопили 177 квадратних кілометрів. На жаль, війна йде на виснаження. Знову ж таки, нам потрібно вивчати Ірано-Іракську війну 1980-1988 року. Але, на відміну від тієї війни, де демографічний і військовий потенціал двох країн був приблизно рівним, у нашій війні демографічний потенціал України значно менший, ніж у Російській Федерації. Економічно ми значно слабші і виживаємо лише завдяки західній допомозі.